Нехай ця вода змиє з вас все погане, поганих думки, поганих друзів, всі проблеми, всі негаразди. Очистить вашу душу. І щоб вашій душі було легко і радісно. Відчуваєте? Правда, вам стало краще на душі. Ну і зразу ми її наповнимо чистою джерельною водою, гарною, спіненою. На добро, на злагоду, на радість і на щастя. Вам усім всього найкращого бажаю. Разом з цією цілющою водою. Почуємося!